У Малій Кам'янці три роки тому почали вирощувати лохину. В населеному пункті створили комунальне підприємство і на практиці почали набирати це досвіду, згадує директорка Уляна Гайдейчук.
Чому вибрали цю ягоду? Тому що в нашому районі немає цієї ягоди. Ми теж хочемо, щоб наші діточки їли гарну і здорову ягоду. Втілити було дуже важко, тому що нічого не маючи, ми своїми силами, як могли, так працювали. Ну, дякуючи програмі «Добре», можливо, ми би і не втілили цей проект, тому що він дуже дорогий. І дякуючи програмі, вони нам дали полив. І тоді ми зрозуміли, що нам треба працювати.
Розпочинали роботу троє ентузіастів, однак це було важко, тому прийняли рішення запросити міжнародних експертів до співпраці.
Це дійсно непроста культура, вона вимагає абсолютно специфічних умов вирощування. І я здивувалася, що комунальне підприємство хоче займатися цією культурою, бо я знаю, це одна із самих дорогих культур у вирощуванні. Собівартість такої ягоди складає понад сто гривень за кілограм, щоб ви розуміли. Ми могли використовувати хімію, ми могли використовувати гербіциди, але я проти цього. Ягоди причудової якості.
Відвідав плантації регіональний директор Global Communities в Україні Джастін Сікіріс. Це неприбуткова організація, котра працює з громадами по всьому світу, щоб запровадити сталі зміни, які покращують життя вразливих груп.
Uh, I'm also very impressed by the partnership that they have with the local government, because I'm just comparing it to
Я вражений тим, як підприємство створило партнерство із місцевою владою. Я сам із маленького американського сільськогосподарського містечка. Я бачив багато у своєму житті різноманітних партнерств, але мене вразила місцева організація. Також смак і якість ягоди мені дуже подобається.
th- this is the first time I've been able to pick blueberries fresh off the bush. Uh, they're very delicious. It's, it's very impressive.
У розпорядженні комунального господарства є шістнадцять гектарів під лохину, однак поки обробляють лише близько п'яти, бо справа не з дешевих, розповідає староста Малої Кам'янки. Так, спочатку програма «Добре» та обласна рада надали фірмі близько двох мільйонів гривень, а ще стільки ж вклало і комунальне підприємство.
Результати видні, очевидячки, можна їх потрогати, як, як наші люди люблять, що це не є щось таке, про, про що розказувати. Це, це можна прийти, навчитися, можна самому займатися, свого роду навчальний центр. Хотілося б, щоб на майбутнє, щоб нас підтримували і депутати, і депутатський корпус, і адмінперсонал, тому що програма «Добре» сьогодні є, а завтра ми працюємо, напрацьовуємо самі, і ми навчилися, ми вчимося, і ми готові до співпраці і до дальнішого розвитку.
Наразі продають лохину за індивідуальними замовленнями, але мріють про промислові потужності. Вже виграли грант на встановлення холодильної установки, яка даватиме можливість зберігати три-чотири тони ягід на добу. З Малої Кам'янки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».